Щоденник ДДА, шосте березня. Поховані спогади. Зцілення почнеться тоді, коли ми ризикнемо вийти з ізоляції. До нас повернуться почуття і поховані спогади. Велика червона книга, сторінка п'ятсот дев'яносто. Чи було це насправді? Чи все було так, як я про це пам'ятаю? Це я божевільний чи вони? У деяких із нас через пережиту травму збереглося мало спогадів про дитинство. В результаті ми можемо сумніватися у тому, що пам'ятаємо, або навіть не розуміти природу своїх почуттів, коли не можемо пов'язати з ними певні спогади. Але наше тіло знає, що щось сталося, тому що воно зберігає сліди травми від фізичного та емоційного насильства. У міру того, як ми виходимо із ізоляції і починаємо одужувати, наші почуття стають однією з перших речей, які ми вчимося розпізнавати і поважати. Продовжуючи говорити з іншими людьми у своїх групах і довіряти їм, а часто і психологу, ми поступово приходимо до ясності. Поховані спогади починають повертатися. І навіть якщо цього не відбувається, ми поважаємо свої інстинкти, коли не почуваємося у безпеці поруч із членами сім'ї та іншими людьми. Ми не сумніваємося в собі. Ми поважаємо свої почуття, розуміємо, що вони реальні і що ми не збожеволіли. І ми вживаємо заходів для досягнення своєї безпеки. Сьогодні я буду довіряти своїм інстинктам і почуттям, навіть якщо не можу розпізнати їхню причину, яка задовольнила б інших людей.